Друзі, добрий придобрий ранок. Нас зустрічає сьогодні така погода. Значить, на дворі вітер, вітер, холодно, туман. По ту сторону, по, на, за річкою прямо такий туман стоїть. От. І зараз гляну на градуснику, у нас п'ять градусів морозу, друзі. Мороз у, у, зменшився. Обіцяють на вечір сніг і на завтра сильний сніг. Так що ми з чоловіком оце думаємо, що нам робити. Товару у нас небагато. Ну, зараз дою ласуню, подивлюся по молоку, що вона мені дасть, бо я її вже починаю доїти раз у сутки. Ну, понятно, що вона сьогодні трохи більше дасть, ніж завжди, бо вечором вчора не доїла. На дворі гидко, прям так холодно якось і, ну, нехорошо на дворі. Ну, але нічого. Все таке, у природи нет поганої погоди. Так що я вам бажаю гарного, тихого, мирного дня сьогодні. Да, з тими подіями, що происходять у нас в країні. І зранку подивилася новини. Не знаю, що вона робиться. Я не розумію, як це може така держава велика лізти в кишеню до країни, яка стикає кров'ю. Що вони від нас хочуть? Не знаю, як ви вважаєте, а я вважаю, що наш президент, хоч я за нього і не голосувала, не підтримувала його кандидатуру, але цей раз поступив правильно. Він не здав інтересів України, хоч там деякі й волають о, на просторах інтернету і стогнуть. Ну, в общем, друзі, будемо жити далі, поки живемо. Ну, ладно, нам всім гарного дня. Пішла я працювати, нам треба працювати далі. <laughs> Так що, друзі, отак якось висказала свої мислі. Я думаю, може, хто зо мною і не згоден, а може, хто і згоден. Це ж таке. Кожного своє мнення. Ну, добре. Друзі, у нас отакий сьогодні сніданочок, макарони по-флотськи, яєчко. Я люблю так, щоб покрилося трошки біленьким і все, щоб можна було мочати туди хлібчик. І моя капустка смачна. Да? Ще є капустка і буде кава. Всім смачного, хто смакує, з першим днем весни вас всіх, друзі.
Виключила витяжку, бо так торохтить. От, друзі, замісюю сьогодні хліб чисто на білій муки, бо житня закінчилась, в магазин ми ще не їдемо. Чекаємо на посилки, тоді поїдемо вже і закупимося. Так що це таке, друзі, діло. Ну, нічого, поїдемо, закупимося тоді. Зранку все поприбирала, помила плиту, зварила їсти, тут перемила. Ну, в общем, на двір не хочу. Чоловік каже, може будемо щось робити. Кажу, ні, я не піду, там холодно. Поки я нічого робити йти не буду на дворі, бо гидко на дворі. Я боюся захворіти. Так, і зараз я замішую ложку, як завжди. А тоді перейду, як уже воно буде не можна ложкою, переходжу замісювати рукою. От, в духовці париться молочко, бо завтра, бо завтра приїдуть додому по ряжанку. На базар ми вирішили вже не їхати, нема дуже із чим. І погода буде гидка. Так що такі справи, друзі. Уже поки коровка наша не розстелиться, дай Бог, все буде нормально, тоді вже будемо їздити на базарі. Закончились наші базарі. І все. Да. На білій муки геть друге тісто. Не таке, як із житньою. Трошки ліпне, але додавати муки більше не буду. Смажу ось руку олійкою, вимісю все. Трошки притрусю тоді мукичкою капельку і все. Зараз гарно вимісю і поставлю, хай сходить. Якась мука така, друзі, от останній час, ну нема хорошої муки. Якась вона, ну от не така, не знаю, як я вам об'яснити. Ну от вона якась не така. Не знаю. Якесь таке впечатлення, що вона якась влажна така. Нема в ній клітковини геть. Отак от. Якщо ви мене зрозуміли, нема гарної муки. От скільки не купую, трошки лучіше може попастися, але нема гарної.
Так, ну все. Вимісили ми біле тістечко. Замісюю я на півлітри, додаю чайну ложечку цукру, чайну ложечку солі, грам двадцять-двадцять п'ять сирих дріжджів. І тоді замісюю, потроху насипаю муку і дивлюся, ну приблизно десь один к двом іде. Якщо півлітра рідини, то буде десь кіло, кіло сто муки. Ну, десь так. От, замісила ось я тісто. Зараз накрию рушничком і поставлю на котел, хай воно сходить. Так, друзі, настав той день, коли ми будемо наш камамбер запечатувати у бумагу. Ось він трошки вже і даже і пристав. Так, будемо пробувати, бо я це роблю перший раз, щоб ви понімали. Так. Ну, у мене бумага, там спеціально є така бумага, продається на сирних сайтах, але в мене, ну, в общем, може, я не так красиво його завернула, не знаю. Якось туго, надо чи в одну, в одні туго. Ну, я розріжу зараз в один слой. Бо на сирних сайтах там продається, друзі, спеціальна бумага, в яку замотується сир. Ну, в мене є оця ж бумага для випічки, вона також, ну, можна нею в домашніх умовах загортати. Так. Ну, звісно, в один слой лучше воно загортається. Так. Ну, нічого. Позріє він у нас і так. І зараз ми його склеїмо скотчем. Так. Щоб воно... Ой. Ой, господи. Руки-крюки. Не виходить. Чи, може, скотч такий уже не ліпкий. Так. І куди ж ти покотився? Навірно, край скотча тут у нас не ліпкий. А може, бумага це в мене, та до неї не пристає скотч. Ой, тепер попробую це край знайти. Де він дівся, друзі? Ага. Ось все, вроді знайшла. Та диви. Оце ж так, як робиш щось на камеру, <laughs> все не так виходить, як треба.
Так, сьогодні в нас перше число. Ну ладно, я його замотаю так через усе. А воно не тримається, бачите? Ну ладно. О. Отак, скотч на скотч. Тоді буде триматися. О. Замотали. І оце він в цій бумагі должен пролежати, друзі, ще тиждень. Тоді будемо куштувати. Якраз к восьмому марта. На восьме березня ми його розріжемо. Так, це треба помити. Це можна теж вже помити. Контейнер, все. Прийшов час. Звісно, якби оті два е, е, сири получились у мене, було б прекрасно. А так, друзі, ну нічого, покуштуємо. Який же ж він в домашніх умовах получається. Чи буде в його така текстура м'яка всередині? Ну, його, звісно, треба ж із холодильника, щоб він же ж, мабуть, в теплі полежав. Тоді буде м'якенька. Ну, а поки він відправляється у холодильник. Далі ще на тиждень. Вимикається камера. Я не знаю, чи зняло вам масличко, тільки що збила свіжайше. Зараз б'ю сюди два яйця. Одне достала, одне зараз достану. Невеличке. Б'ємо сюди яйця наші домашні. Жовтенькі, гарні. Так, тоді нам нужно покласти солі і соди. Значить, солі ми ложимо чайну ложечку і на триста сорок грам ще чуть менше половинки. Отак ось. Так само і покладемо соди. Ой, а по соду треба йти на коридор. Нема в мене тут, закінчилося. Зараз, друзі, сходю. Чого-чого, а соди в мене вистачає. Ви ж знаєте, що ми тоді по акції закупилися, бо ми даємо і коровці соду. Ну, іноді, не все время, звісно. Коли переходимо на нові корма, або бачимо, що вона е, рідше стала управлятися. Так, значить, чайна ложечка і чуть-чуточка. Є. Так, це все ми поклали. Зараз ми, я його зб'ю блендером, друзі, і поставлю на водяну баню плавитися. А, додам ще ж масличка зважу. Це в мене тут кіло триста сорок, от, значить, сто сорок грам зважу масличка.
Ну, поки відключусь. Ось така, друзі, маса в мене вийшла. Перебила я блендером, додала сто сорок грам масла, поставила на водяну баню. Ось така в мене конструкція каструля. В каструлі в мене казанок. І зараз буде плавитися. І тоді я хочу додати зелені і часнику сушеного, як воно вже поплавиться. От, буде нам на хлібчик намазка. Бо це буде такий сир, як янтарик, друзі. Це якщо твер-, твердий треба варити, то треба сир варити ще в молоці, перед цим як плавити. А якщо такий, як янтарик, то просто перебили блендером, додали всі інгредієнти, яйцо, сіль, сода і масло. І плавите, і все. І тоді він зразу буде рідким, наливаєте в якусь ємність, лоточок і у холодильник. А тоді на другий день споживаєте. І все, і смачне, на хліб намазуєте, така як намазка сирна. Дуже смачне. Так що, друзі, працюю. Маслочка, кстати, я збила з літрової банки е, м-, е, сметани. Не вершків, а сметани. чотириста двадцять грам у мене вийшло з літра сметани. Це хороший виход. Із сметани той, що я роблю із вершків. То, що я вам розказувала, що робиться вершки і молоко наполовину. Так що, ну, це ж з літри такої сметани вийшло в мене чотириста двадцять грам вершків. Ну, молоко в мене зараз жирне, так що масло вийшло суперове. Смотрите, какая уже масса. Видео не передает, на самом деле воно к-, жовтеньке. Уже майже весь творог розплавився. Кой-де кусочки попадаються. Щас ще трошки потримаю на водяній бані і все. І буквально це пройшло хвилин п'ятнадцять. Дивіться, в мене вийшов лоточок. Наскільки він грам, щас глянемо. Ой, не бачу. На літр двісті оцей лоточок. От, і дві півлітрові баночки. Одна класична, без добавок, просто сир. А одна оце ж баночка з добавками і лоточок з добавками. Тут чесничок е- сушений і базилік. Пахне дуже смачно, так що будемо завтра смакувати. Друзі, хочу розказати вам заплавлений же ж сир. Скільки він мені обійшовся. Значить, масло вершкове на сімдесят гривень, сто сорок грам на п'ятсот.
От. Творог сто шістдесят гривень, кіло триста сорок було в мене. І яйця два штуки десять гривень. Ну, соль, сода там по чайній ложечці, і спеції, часник сушений чайна ложечка і чайна ложечка базиліка. Так що, ну, це там ще накину десятку. І того в мене вийшло двісті п'ятдесят гривень. От. Ну, а по виходу ви ж бачили лоточок літра дві, літра двісті і дві баночки півлітрових. Але, друзі, воно сяде, воно не буде ото таке повне, воно сяде. Ну, от і рахуйте, чи вигодно е, таке робити. Ну, я вважаю, що даже, е, я не знаю, скільки зараз сирок плавлений там коштує в магазині, ну, такий хороший, щоб добротний. Ну, хоч він і не натуральний, але все одно, я не знаю, скільки він. Гривень двадцять чи більше, чи менше, не знаю, я не купую. От, та й посчитайте, двісті п'ятдесят гривень за таку масу сиру на маски. Даже якщо купити творогу, купити масличка вершкового, купити яйця і самі зробити, наскільки це буде смачніше і, ну, в общем, з домашніх продуктів. Так що купуйте, робіть і смакуйте добреньке. Нічого взагалі сложного немає. Так що все дуже просто і дуже смачно. Ну, хто любить, звісно, я люблю такий сир. І чоловік у мене дуже любить, то ми, звісно, їмо. Ну, дивіться, кому що подобається. Доброго, придоброго вечора вам, друзі. От прийшла трошки поспілкуватися та й відповісти на деякі питання вас. Там одна жіночка Лідія питає мене, чого ласунька стала раніше запускатися. Ну, друзі, на сьогоднішній день моїй ласуньки шість місяців і вісім, і дев'ять день. Як вона тільна, шість місяців і дев'ять день. Тобто пішов сьомий місяць. От. Ну, я думала, що її доїти буду до семи місяців, але ні, друзі. Це, цю ж коровку ми купили, вона перший раз у мене оце тільки тільна. Я ж не знаю, які, як вона себе взагалі веде. От. Молоко було добре до останнього, а оце останній раз, я вже е, попередній раз доїла, трошки вже чути, як молоко постоїть, і в молоці чути лойким таким. Ну, оце у тільних коров так буває. Не у всіх, звісно. Буває такі корови, що до останнього доються і молочко хороше. Ну, в общем, якось так, друзі. Ось.
І вона почала е, сильно збавляти молоко. Я з сьогоднішнього дня вже дою її раз у сутки. От вона сьогодні мені вранці дала чотири з половиною літри молока. Все. Е, вчора я її доїла, то вона е, два з половиною літри вранці і два з половиною літри ввечері. Ну я ж їй, друзі, дою не руками, а дою апаратом. Я боюся їй, щоб, ну, якби не насмикати чи як вим'я. Але я дивлюся, як молоко не йде вже, я відключаю. Ну, але за два з половиною літри мучать корову, та ще тільно глибоко вже не хочеться. Ну, в общем, ми вирішили з чоловіком. Ні, якби в неї ще було нормальне молоко, добре, то можна було. А як молоко вже ще як свіже, воно тільки здоєне, то нічого. А як постоє вже сутки там чи більше. Ну, в общем, коротше, друзі, ми вирішили так, та й буду її, поки ось запустю її, подаю трошки раз у день. От, і потроху-потроху та й запустю її. Хай вона відпочиває. Я ж не знаю, як вона в тій хазяйці, як вона доїлася. Я її ж питала, кажу: "Ти глистогонила?" Ні. Е, Вітаміни давали? Ні. Вона нічого в них, ну, как би не бачила. Ні буряка, ні кабака. Ото, що напасеться, трошки ото черпачок там якоїсь дерті і макухи. Все, оце все, що корова ця бачила. У нас вона, звісно, панькана. <laughs> Ну, в общем, друзі, будемо бачити. Молочко в неї добре, доїлася вона, ну, як сказати, вона невисокоудойна, ну, нам підходить. Головне, що вона спокійна. От. Так що я думаю, що я відповіла на ві- ваш, на ваше питання. Я знаю, деякі люди і в шість місяців вже е, покидають доїти, запускають коров. Ну, в общем, кожний по-разному. Така в нас ситуація. Так, там пише мені Ольга Стужук, вона тримає е, козочок і дуже хоче варити твердий сир. Я вам там відповіла, що вечором сьогодні розповім. Але я подумала і думаю, ну не всім же цікаво, е, як вариться той сир, бо не всі ж, е, мало хто тримає корів. От. Кому цікаво, друзі, там м, у мене в шап... там, де є опис, там є номер телефону мій. Можете подзвонити. Якщо е, там щось треба іменно по відео, це по сиру, я м, ну, можу підказати, але ну як по телефону можна це все розказати? Це, звісно, лучше б на, з- наочно дивитися. От. Ну, а вам кажу, якщо у вас є, Ольга Стужук, е, соцмережі, ну, Facebook там чи Instagram, напишіть, будь ласка, мені, е, як ви там підписані, все, напишіть тут у коментарях. Я зайду і е, я вам перешлю відео, по якому ви можете подивитися, як робиться цей сир. От. Іменно професіоналів. Може, вам вони лучше розкажуть, чим я.
Або я запишу е, відео і розкажу вам, як, е, е, ну, як варити сир. То, що я зараз уже не буду варити, в мене вже молока немає, це вже як квасуня розстелиться і все буде добре, тоді я буду продовжувати варити сири. А поки що мені <laughs> нема з чого вже. А ще вам скажу, що м, е, щоб варити сир, нужно купити закваски. Ну, форму можна, звісно, і самі з відьорка там зробити з якогось. Це таке. А от закваски треба купувати. Купувати в інтернет-магазинах. Вони стоять не. Ну, хоча можна купити, там є наборами прямо. Не треба вам віддільно купляти фермент, не треба віддільно закваску, там все виміряно. Є продаються на п'ять літрів молока, є продається на десять. Ну, в общем, там в таких капсулках я раніше також купувала оце на порцію, допустим, мені треба на двадцять літрів там, чи на тридцять літрів. Є таке в капсулках там наважено, бо не у кожного ж є оці віса, е, які грамулечки важать. Так що, якщо вам це потрібно, напишіть мені, будь ласка, і я вам тоді розкажу, в якому магаз... інтернет-магазині це можна купити все. І, ну, в общем, кому це цікаво, хто хоче варити сир. Ось. Тоді там один мужчина, я так поняла, чи то жінка, може, ну, вроде як мужчина, ну, не знаю, ну, під мужським іменем. Написан коментарій, що я видалила якийсь коментар про президента, про нашого. Я нічого такого не видаляла. Єдинственного коментатора я видаляла, це Діму Затишку, жінку, яка пише в мою адресу, ну, не те, що треба. Не, вона пише видумані якісь історії. Ну, вон- вони не потрібні. От, єдине, що м, ну, це мені не подобається, і я видалила. А так, щоб ви писали там щось, і я видаляла, більше нікого, ніякі коментарі я не видаляла. Так що, вибачте, якщо ви хочете написати цей коментар, напишіть ще, будь ласка. Я не бачила і не видаляла. Так що такі, друзі, справи. От. Ну, що, сьогодні день пройшов. Я сьогодні оце ж збила масло, бо хотіли ж їхати на базар, а товару в мене небагато. Одна жіночка замовила там у мене ряжанки, одна і друга. М, А в мене немає молока з чого зробити. Я одній зварила, вона завтра приїде додому до мене забере. Сьогодні чоловік приїхав, то вже свій товар, що замовляв, забрав. І все, осталося в мене літра сметани. І за той літр їхати на базар, я збила масло собі, бо в нас немає й крихти масла. Збила масло, а творог я заморозила, бо поїду до дітей, хоч якісь гостинці ж треба повезти. Так що і хоч зам- заморозила, і він потім, друзі, достать його, і з нього все можна готувати. А, там жіночка одна пише, що Лена, напечи смаколиків та вийшли Ульяночки, бо вона ж так просила твого хліба, казала на цьому, на стрімі.
Е, Я скоро поїду до дітей, і там ми разом з ними щось і напечемо. Звісно ж, я буду знімати і вам все покажу. От, дасть Бог, доживем до цього дня. Ви думаєте, я теж цією мрією тільки й живу, коли я вже поїду до дітей, бо вона сьогодні дитина, я до них дзвонила, вони вдома сьогодні ж сиділи, бо Люда сьогодні на роботі була у суботу, там треба було їй працювати. От, і я подзвонила, а вона каже: "Бабуся, мені сьогодні сни, сон снився, що ти до нас приїхала". <laughs> Боже, в мене аж серце кров'ю обливається. Так мені хочеться до їх поїхати. І я завжди кожен год до них їздила на тиждень, е, десь у січні, бо в мене корови е, були, телилися у, у лютому в кінці або в началі березня. Ну, а цей рік так оце в мене припало, бо друга ж корівка. От, так що такі справи, друзі. Ну нічого, все, на, все ми нас доженемо, все буде добре. І вони до мене, як приїжджають, я завжди стараюся щось приготувати. Тому що для себе з чоловіком я ж зараз, друзі, не печу. Ви ж бачите, що хліб там, йому це сильно сподобались ліпьошки. Я зробила тісто, оце роблю на вареники чи на пельмені заварне. І з цього заварного тіста тоді роблю ліпьошки і печу просто на сухій сковорідці. Як ото індійські чапаті, помните? <laughs> Я ж думаю, ви всі дивились індійські фільми. І як називаються їхні ліпьошки? Чапаті. Оце ж такі я пекла. От. І чоловік каже: "О, печи отакі ліпьошки", йому дуже подобається. Він оце взагалі любить таке все засушене. І хліб як печу, він, ти його подовше держи в духовці, щоб він аж сухий був. Та я сьогодні так дотрималася в духовці, що з одної сторони аж підгоріло, підгоріло трохи знизу. Ну нічого. Він каже: "Ой, такий добрий, така скоринка добра", оце ж він любить, як підсушений. От, і ті ж ліпьошки. Та завтра йому напечу тих ліпьошок. Зроблю тісто, оце ж е, заварне, і напечу, хай їсть. Так що то, друзі, таке. <clears throat> Ну, все, на цьому я і закончу сьогоднішнє, <laughs> вибачте, сьогоднішнє своє відео. Бо так, знімала, чим займаюся. Зараз у мене додалося время ще більше, бо вже ж ввечері не дою ласуньку. Пішла тільки буряка, ми її вже і буряка уменьшили, щоб же запустити. От, і одне відьорко тільки нарізала п'ятилітрове їй на завтра бурячка. І все. І подала їй сіна, дала їй дертички. Пить вона не схотіла, підстелила їй бравенько та й пішла додому. От. Так що такі справи. Передивилася вечором всіх своїх блогерів, що я їх дивлюся, бо я також багатенько дивлюся блогерів наших українських.
От. Так що такі справи, друзі. Ну ладно, вам бажаю тихої, мирної ночі, всього самого найкращого. До побачення, до завтра. Пока-пока всім солодких снів на добраніч. Пока-пока.